Шановні жителі громади, від щирого серця вітаю вас з Днем Незалежності України. Нам випала велика честь жити в незалежній державі, про що мріяли багато поколінь українців. За цю мрію впродовж віків боролися, жертвували свободою та життям кращі сини і доньки України. І зараз ми вкотре виборюємо право вільного і незалежного існування української держави, тому що підступні сусіди не полишають спроби загарбати нашу землю, поневолити народ, принизити гідність кожного українця. Ми не пробачимо ворогу жодне втрачене життя, жодну загиблу українську дитину. Ми згуртувалися для відсічі ворога, і коли прийде день перемоги, ми так само разом станемо до відбудови країни. Вічна пам'ять воїнам, які полягли у боях за незалежність і цілісність нашої держави. Земля, скроплена кров'ю героїв, віддає шану і честь кожному з них. Об'єднаймося сьогодні у спільній молитві за наших воїнів, які тримають оборону на лінії фронту. Подякуймо їм за їх жертовність і безмежну любов до батьківщини. Працюймо з такою ж відданістю кожен на своєму місці. Допомагаймо, підтримуймо, наближаймо перемогу разом. Слава Україні! Героям слава!